Україна прощалася з трьома своїми синами – Василем Стусом, Юрієм Литвином, Олексою Тихим, прах яких українська громадськість перевезла з Уралу, щоб перепоховати у рідній землі. Багатьох ці похорони змусили замислитись і повернутися у русло політичної активності.
Коли я згадую Олексу Тихого, то не можу позбутися думки про те, що от такі люди, вони бувають тільки в книжках.
Василь Овсієнко, колишній політв'язень, 13,5 років провів у радянських концтаборах, нині член Харківської правозахисної групи.
От.